Публічні консультації або консультації з громадськістю – це один з інструментів зрілого створення політики. Але як це відбувається сьогодні? Уявімо цей мем, очікування і реальність. Очікування моє, що такі консультації мають дійсно бути інклюзивними, прозорими, оголошуватись заздалегідь, куди буде залучено різні групи заінтересованих сторін, а не лише прихильники цієї ідеї. А в реальності що ми маємо? В реальності ми найчастіше, на жаль, все ще маємо круглі столи, квадратні столи, іншої форми столи в органах влади, де, на жаль, відбувається уже фінальне погодження або імітація обговорення тієї чи іншої ідеї. Як же насправді мали б виглядати публічні консультації органів, органів влади з громадянами, з нами? Як ми, як громадяни, можемо бути долучені до розробки та ухвалення рішень? Перше, потрібно вийти з зони комфорту. Зона комфорту, як правило, це Київ, якщо ми говоримо про політики національного рівня, якщо ми говоримо про рішення урядів або парламентські слухання, треба вийти за межі Києва. Україна не обмежується Печерськими пагорбами і, повірте, саме на регіональному рівні відчувається особливо складнощі імплементації тих чи інших реформ. По-друге, треба зробити так, щоб на такі публічні консультації були запрошені не лише експертне середовище, не лише прихильники або ті, хто були долучені до розробки певних рішень, а й, перш за все, ті групи, які опонують або протестують проти певної ідеї. Зрозуміти, почути їх, їх аргументи і спробувати знайти альтернативне рішення, яке б задовольняло усі групи заінтересованих сторін, це і є мета публічних консультацій. І а, третє, щоб зробити їх більш ефективними, такі зустрічі, ми дійсно маємо фіксувати усі почуті позиції, пропозиції, конструктивну критику і переводити їх у публічні документи, так звані, наприклад, аналітичні звіти за підсумками консультацій, які будуть доступні всім і де можна буде дивитися, вивчати перебіг тієї чи іншої дискусії. Таким чином ми будемо простежувати послідовність вироблення рішень і виносити на кожному етапі рішення на обговорення. Це допомагає насправді мінімізувати критику і збільшити рівень суспільної підтримки такого рішення, коли нарешті дійде час до його впровадження.
І на майбутнє дуже бажано, аби мапи стейкхолдерів або мапи заінтересованих сторін під кожне з питань були сформовані заздалегідь. Це така робота на роки, тому що не можна обмежитись дискусією щодо, наприклад, реформи земельного ринку лише на її початку. Да? Очевидно, що це рішення мало б дискутуватися протягом певного періоду часу, вже імплементації, тонкощі імплементації так само виносяться на обговорення. І для того, щоб зрозуміти, а чи всі задоволені, а чи хтось виявив якусь е, тонку недосконалості імплементації цього закону, ми повинні постійно розширювати мапу своїх стейкхолдерів, постійно залучати до діалогу ті групи, на які, повторюся, безпосередньо або опосередковано впливає те чи інше урядове рішення або рішення органів місцевого самоврядування. Успішний досвід взаємодії органів влади і громадськості в умовах творення політики навіть сьогодні можливий в Україні. Такі прецеденти існують. Я пишаюся, що громадська організація «Центр ю ей» була долучена до такого досвіду. Я говорю про загальнонаціональний тур «Зміни ти», який у шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках ми допомагали реалізовувати у партнерстві з кількома іншими громадськими організаціями, а найголовніше – двома міністерствами, які ризикнули дійсно відкрити свою кухню творення державної політики і залучити до ухвалення, до розробки рішення і такі чутливі, чутливих дуже питань групи, на які впливала те чи інша реформа. Я говорю про команду Міністерства охорони здоров'я та команду Міністерства освіти та науки України. Що ми зробили? На обговорення в рамках країни було винесено кілька важливих питань. Вони стосувалися фінансування, особливостей фінансування закладів охорони здоров'я, до прикладу. Вони стосувалися автономізації закладів охорони здоров'я. Ну і ми всі відчуваємо, що, наприклад, реформа у сфері охорони здоров'я є одна з найбільш чутливих для суспільства, тому що вперше за роки незалежності уряд дійсно спробував зробити не імітацію реформи, а докорінну зміну системи фінансування закладів охорони здоров'я і, як наслідок, ті переваги, які або гарантії, які ми, як громадяни, отримуємо від держави. І це рішення, звичайно, знайшло критику. Критику і серед тих, чиї корупційні інтереси ця схема ламала, і критику непорозуміння або нерозуміння до кінця концепції, яку пропонував уряд. Через такий діалог, який ми допомагали будувати на рівні обласних центрів, на рівні об'єднаних територіальних громад, районних центрів, Уряд, команда Уляни Супрун, яка проявила дійсно персональну волю, вони виїхали з київських кабінетів, вони їздили і обличчям до обличчя спілкувалися з докторами, з лікарями, з медсестрами повсюди. Ми зібрали дуже багато критичних зауважень або альтернативних пропозицій. І найважливіше, що сталося після цих зустрічей, команда міністерства і Міністерства охорони здоров'я, і, відповідно, за іншими питаннями команда Міністерства освіти та науки, вони відзвітували, де саме було враховано позиції тих чи інших заінтересованих груп. Тому вдруге, коли ми поїхали і тестували вже інший етап впровадження реформ, було набагато легше спілкуватися з тими самими стейкхолдерами. Рівень їх скепсису був значно нижчий, тому що вони бачили, що це не просто слова в повітря або слова для прес-релізу, що дійсно їх думка як практиків була важлива і була врахована або було аргументовано пояснено, чому ті чи інші пропозиції не були взяті до уваги. Що я б казала, що цей, ще цей досвід треба поширювати, безумовно, і на інші міністерства, я знаю, що це зараз відбувається, і на органи місцевого самоврядування. Це також сьогодні вже імплементується в різних регіонах через серію публічних консультацій, через інші інструменти залучення громадськості. Треба починати з питань, які мають дійсні шанси на вирішення, щоб перший досвід розробки рішень через цикл публічної політики був позитивним, щоб питання мали дійсно шанс і політичну волю на вирішення, а через цей інструмент, через інструмент залучення різних позицій ми могли б вийти на кращу якість рішення. Тоді у наступному циклі, коли будуть більш гостріші питання або дійсно якісь світоглядні концепції винесені на обговорення, різні сторони цього діалогу вже мали позитивний досвід і мали розуміння, що їх поважають у цьому діалозі, що їх думка важлива і що вона буде використана.